Всім привіт, е, з вами Везунчик, Везунчик кс го. Е, І мене сьогодні на стрімі спитали, як зайти в клан тег. Тобто, як зайти в клан тег, да, в C S G O, щоб, тобто, біля вашого нікнейму був клан тег. Е, Для цього вам просто потрібно вже знати, в яку групу ви хочете вступити. Я буду показувати примір на своїй групі. Тобто я зараз секундочку покажу, дивіться. Тобто це моя група, от, наприклад, да, і ви хочете вступити в неї, наприклад, так? Е, Для цього вам просто потрібно зайти і просто натиснути кнопку «Присоединиться». Наприклад, якщо зараз покажу примір. От, наприклад, ви хочете зайти в Na'Vi, так? Хочете зайти в Na'Vi і нажимаєте кнопку «Присоединиться». Так, з любою просто групою, яка відкрита. Ви просто нажимаєте кнопку «Присоединиться». Так. Заходите далі в C S G O. В C S G O заходите. Ось ви, наприклад, зайшли в C S G O, далі ви нажимаєте настройки. І просто, наприклад, нажимаєте гра. І далі третє — це команда. Після цього у вас буде тег групи Steam. І ви вибираєте, яке вам потрібно. Тобто без тега, можна просто нікнейм буде. Або, наприклад, Навітор буде замість везунчика, або ви хочете справді везунчик вступити. І вибираєте групу, яку вам потрібно. Просто саме головне — це зайти в Steam в неї, в цю групу. І в C S просто вибрати команда, тег групи Steam. Просто вибираєте, яка вам потрібна група, і все. В принципі, це нічого тяжкого, але хто не знає, то, думаю, допоможе це. Ось і все. Тільки головне це, коли ви, наприклад, вступили в групу, да? Це головне зразу перезайти в C S. Ну, не зразу, а просто перезайти в C S, тому що якщо ви зразу вступили в групу, у вас не буде, типа, клантегу. Перезаходите в C S і вже тоді буде клантег появиться. Все, всім дякую за відеоперегляд, такий коротенький відеоролик, туторіал. <laughs> Ось я думаю. Все, всім дякую за... Ще раз всім дякую за відеоперегляд, прожимайте лайкусики, кому допомогло, і підписуйтесь, стрімчики кожного дня. Все, всіх буду радий бачити на стрімчиках. Все, па-па-па. Па-па. <laughs>